Привіт, вітаємо вас на каналі Weekend Adventure. Незалежно від того, підписник ви чи глядач, якому просто випадково випало наше відео. Сьогодні у нас наступне протистояння. А, і до речі, не забувайте, що в кінці відео я показую результати бою, де показується, скільки людей було розгорнуто і скільки втрачено. У нас сьогодні наступне протистояння — це переможець попередніх двох битв австрійська лінійна піхота. Бійців сто п'ятдесят в кількості, кількість, кількість загонів сто п'ятдесят, дальність сімдесят, міткість тридцять п'ять, перезарядка двадцять дев'ять, боєзапаси п'ятнадцять, оборона в них одинадцять. Ще один такий параметр — бойовий дух шість. Ця піхота виступає проти каїрських яничарів, бійців сто двадцять в підрозділі, дальність сімдесят, міткість сорок п'ять, перезарядка сорок п'ять, боєзапаси п'ятнадцять, перезарядка сорок п'ять, боєзапаси п'ятнадцять, міткість сорок п'ять. Серйозні пацани. Далі оборона дванадцять і бойовий дух вісім. Ці хлопці вже відносяться до еліти, до конкретної еліти. Вони і в пізній грі з'являються, і взагалі вважаються серйозним підрозділом, тільки кількість з них сто двадцять. Вони навіть стоять дорожче, ніж лінійна піхота в утриманні. Та й не тільки в утриманні, вони стоять і, щоб їх найняти, дорожче. Отже, ми розпочинаємо наш бій. Приготуйтесь до перегляду. Не забувайте, що в кінці будуть, буде табличка з результатом. Отже, бій, як завжди, у нас зав'язують яничари від оборони. Каїрські яничари лупашать своїх мушкетів непогано досить. Ніби трохи підзнесли навіть цих славнозвісних е, лінійників австрійських, але лінійники не зважають на це і луплять три шеренги по яничарах. Бачимо перші втрати з обох сторін, перезарядка з обох сторін йде. Тримаються поки всі, втрати в обох сторін не критичні. Але бачимо, що лінійна піхота втрачає теж непогану кількість людей. Якщо яничарам вдасться вибити достатню кількість людей у лінійників, вони можуть побігти і тим самим завалити цей бій. Пальма першості у них на цей раз впаде.
Бачимо, що незважаючи на великий захист, велику міткість, яничари все одно падають і падають досить непогано. Недостатньо їм цього захисту. Від кожного залпу все більше і більше їх лежить. В три шеренги луплять по яничарах, яничари не, не витримують такого натиску. Все-таки кількість бійців дійсно грає свою роль. Перша шеренга, друга шеренга, третя шеренга. Достатньо непогано вложують тих самих яничарів. Але яничари тримаються. Може бути така ситуація, що яничари витягнуть за рахунок свого морального стану. Якщо вони виб'ють достатню кількість бійців, якщо вони виб'ють достатню кількість бійців, то можна буде надіятись на те, що австріяки побіжать. Але, як ми бачимо, білий прапор не факт, не факт. Продовжуємо дивитись далі, щоб ми орієнтувались і знали, що буде в кінці цього бою. Після того, як бій буде виграно або програно однією зі сторін. Ну і відібрали пальму першості наші яничари в турецьких лінійників. Побігли, лінійна піхота, як завжди, вибила їх, віджала, поперла. Це все цікаво, це все достатньо, достатньо печально. Я проходив кампанію, і дійсно лінійна піхота була сильною. Це і змушує мене зараз дивитися на оці всі порівняння. Що ми маємо? Ми маємо втрати з боку яничар дев'яносто шість чоловік і втрати з боку лінійної піхоти п'ятдесят вісім чоловік. Зали...
Це виходить найбільше, лінійна піхота найбільше понесла втрат від каїрських яничарів. Підрозділ ніби елітний, ніби втрати пішли, але недостатні для того, щоб вибити даний підрозділ з гри і перестріляти його в нормальному такому ритмі. Але все ж таки, якщо брати по втратах, то трохи більше, ніж третина австрійської лінійної піхоти – це замало. Для перемоги це замало. Будемо тестити далі, залишайтесь з нами.